Отримали драбину від компанії KRAUSE. Зараз будемо розпаковувати та зробимо невеличкий огляд на неї. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ну, ви знаєте, в попередніх відео я зробив огляд на драбину Дніпро М. І вона нам не сподобалась, і ми її повернули виробнику магазину, де ми купляли. До речі, хочу сказати позитивний відгук магазину Дніпро М, що там, в принципі, немає ніяких проблем з поверненням товару. Сам товар нам не сподобався. Вузька, хитка, непонятні механізми. Ну, коротше, драбина таке, щоб чисто стояла. Вона нам не підійшла, і ми обрали вже драбину компанії KRAUSE. Взяли драбину з серії Corda. Це такий бюджетний більш-менш варіант. Там були мультитач, якісь були професійні. Нам професійно не треба, в принципі, нам ця задовільняє. Ця драбина трішечки буде коротша, ну, але далі буде в огляду. Вас запрошую підписатися, поставити вподобання, прокоментувати це відео, якою драбиною користуєтесь ви, якщо у вас така є в наявності. Ну, отже, буде зараз огляд. Комплектація. В комплектації оці, як це сказати, їх стійки. Назвемо їх стійки. Стійки і вже бачу покращення. Ну, я буду робити огляд і так час від часу порівнювати з драбиною Дніпро М, яку ми брали. Ну, там була така жорстка пластмаса, а тут така прорезинена штука. Є у нас тут купа макулатури. Потім ми її розпечатаємо і подивимось. О, ну слухайте, ну ці механізми навіть з візуального огляду виглядають більш якимись більш надійними. Зразу ми бачимо оцей поворотний механізм, що відщолкує замки. І писали люди, що це, напевно, мабуть, єдина їхня, ну як це би мовити, слабка річ, ахілесова п'ята. Ось такими воно розкладається штуками. Пешка, стрімянка і драбина. Що зразу хочу сказати, бачите, тут є платформи. Ці платформи продаються окремо, ми їх не купували, бо ці платформи коштують 1800 при ціні 6 тисяч гривень за саму драбину. Ну, там зараз акція на сайті цієї компанії. Розпочатку, да. На сайті цієї компанії акція і Ну, не брали ми 1800 за дві железяки, можливо, ми зробимо щось інше. Ну, не знаю, подумаємо. А якщо буде потреба, то вже замовимо окремо. Ну, зараз ми почнемо її потрішечки розкладати. Заберемо ці всякі штуки. Ну, давайте спочатку я зроблю так. Алюміній. Товщина алюмінія, ну, треба було б взяти штангенциркуль. Ну, на вигляд, поки ми ще на неї не залазили, вона виглядає, ну, якось надійніше, чим Дніпро М, драбинка. Якась вона більш така суцільніша, правда? Ось, ну, зараз будемо цепляти всякі ці речі і ще будемо додатково знімати відео. Поки візуально вона мені більше подобається. Мені взагалі подобається, що вона в нас є, а і візуально вона якось виглядає краще. Зараз ми будемо її тестувати. Ще зараз зробимо заміри профілю. Ну, профілю і всієї драбини. Поїхали, Вадим. Ширина драбини.
20.
Ні, добре, ширина профілю 2,4.
Ширина драбини 33 см. Давай тепер профіль. Так, скільки він. Це була його товщина, а це ширина 6 см. 6 і знову 6,4 мм.
В складеному положенні 27.
В складеному варіанті вона 20, ну, майже 27 см. Далі. Від шарніра до шарніра. Ага, її така довжина. 93 см.
3.
93 см. А ну з ніжками, якщо ширина, якщо в багажник, наприклад, ставити. Ширина з ніжками
72,5.
72,5 см. І зараз ми її по довжині перевіримо. Вона навіть щолкає так цікаво, правда? Впевненіше, знаєте, це як вроді китайські автомобілі, автомобіль може німецький. Це ж, до речі, німецька фірма. Ти їдеш, і той їде, і цей їде. Але є один нюанс. <laughs> Так, давай цепляємо довжину. У нас рулетка двохметрова, тому ми за два рази давай потримаю.
Мені потрібна допомога. 2 метри тут
2 метра,
і 147.
3,5 метра.
3,5.
Її довжина 3,5 метри. Получається, повністю її довжина, получається робоча 4,5. Тобто ви можете на таку висоту працювати. Не сама довга драбина в світі, але ціна, ну, якість перевершує ціну, хочу так сказати. Я очікував, я не знаю, що я очікував, але я дуже радий, що ця драбина, вона відповідає заявленим показникам. Звичайно, нагрузку 150 грам ми не кидали. І та я і не раджу кидати максимальну нагрузку. Ну, але двоє чоловіків можуть стати собі, якщо розподілитися не посередині, а трішечки по краям, і щось треба зробити. А якщо ще дошку кинеш, то це взагалі. Ось такий огляд, друзі. Ну, зібрали ми. Збирати її взагалі не складно. Вага її, Вадим, яка ти, ну, нагадай, 17 кг?
Та ні, 13.
13 кг її вага. Ось так ці защолки. Ну, вони дуже м'яко йдуть, да?
Угу.
Защолочки ці. Дуже. Все, ти її розблокував. Давайте будемо випробовувати. І спочатку робимо стрімянку. Робимо стрімянку. Так, рівнесенько поставити її.
Ну, воно надійніше.
Це інша справа, да?
Да.
Так, давай тепер букву П зробимо. Щолк. Заявлено від виробника, що вона витримує 150 кг. Але ми будемо бачити навіть. Вадим, скільки ти важиш?
72, 73 десь.
72. Ти скільки важиш, Артур? Артур! Скільки важиш?
94.
Іди сюди.
Ну, вона.
Вона плотніша, правда?
Так, відчувається.
Давай, залазь. Та що ти зразу на середину стаєш? Ну вставай. Все, не бійся. Ще чуть-чуть пройди, на середину пройди. Ще.
Ну, понятно, то зараз.
Все, і другу ногу от сюди постав. Ну, навіть не прогибається, друзі. Це підходить нам, злазь. Нам підходить. Звичайно, що ми не будемо давати максимальне навантаження, але ми навіть на... Скільки ми залазили на Дніпро М, то вона, бідолашка, аж прогибалася, і це було скрипіло, рипіло. Це було дуже небезпечно. Буква Г, хоча там виробником не передбачена ця буква Г, ну ми бачимо, що вона більш-менш. Можемо зробити такий кут. Ану, стій. Зараз я попробую пройтися. Таким кутом це теж така, ну, знаєте, неприємна для драбини, коли малий кут. Все добре. Вона досить надійна. І давай ще ставимо стрімянку, ой, драбину, просто в режимі драбина. І ставимо її до дерева. Довжина її, Вадима, ну нагадай, у нас скільки? 4 метри?
Там 4 метри, да.
Так, 3,80 сама.
4,4.
4 що?
4,4.
4,4 це якщо робоча.
Да, робоча.
А самої драбини 3,80 наскільки. Ну, це інша зовсім справа, правда?
Так, да.
Ще давай, знаєш що, Вадим? Зробимо більший кут. Більше нагрузки. Ну, типу, щось не з'їде вона.
Ну, я думаю, що ні.
Давай. Таке положення. Ну, чуєте, як вона? Ну, це зовсім інша справа.
Так що, дійсно, така драбина компанії KRAUSE, вона набагато краще драбини. До речі, на ту драбину, що ми купляли на Дніпро М, вона коштувала 6, скільки там, 6,5 майже.
6600.
6600. А ця драбина зараз по акції 6 тисяч. Це не реклама, але я просто хочу, щоб ми розуміли, які драбини є і які можуть бути. Вадим, декілька слів про перші відчуття.
Та набагато краще, вона легка, зручна, надійна.
І надійна. Легка, зручна і надійна. Компанія KRAUSE, даруємо вам слоган. <laughs> Ось так, друзі. А що, прокоментуйте, будь ласка, якими драбинами користуєтесь ви? І чи сподобався вам цей огляд, поставте, будь ласка, вподобання чи навпаки дизлайк, може вліпіть нам, може вам не сподобається ця драбинка. Ну, слава Богу, нарешті ми підібрали нормальну драбину. Перебрали ми, перед цим ми купляли драбину Дніпро М, зробили огляд на неї, вона нам не сподобалась. Не сподобалась. При всій повазі до компанії Дніпро М, драбини в них, м'яко кажучи, гівно. А ця драбина є драбина, з якою вже можна буде працювати. Нам драбина потрібна для господарських потреб, якогось вулика зняти з дерева, Миколі дати залізти на неї, щось там постояти. Все тоді, до побачення. Бажаю здоров'я вам <laughs> і вашим поросятам, <laughs> і вашим драбинам, щоб у вас були гарні драбини і користування приносило задоволення. Україні ми бажаємо перемоги і якнайскоршого миру на нашій землі. А Росії хай вона згорить вся в Божому вогні. З Богом.